Любі друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі про легкові причепи. Бажаю всім гарного, міцного, крепкого здоров'я. Окрема подяка нашим Збройним силам України, які боронять нас від ворога. Хлопці, бережіть себе, ви найкращі, ви титани. А за моєю спиною стоїть причіп, наш причіп власного виробництва, двовісний причіп з гальмівною системою КНОТ. Запрошую всіх на огляд. Не забувайте про лайки. Причеп має габаритні розміри два сімдесят п'ять на сто п'ятдесят шість. Гальма накату у нас встановлена на причіп на дві тонни. Колесо підкату у нас фірми КНОТ. Так само, як і гальма накату у нас кнотовські встановлені на причіп. Дишалка у нас посилена, здвоєна з профілю шість на шість, троєчка товщина. Рама по профілю у нас іде шість на чотири. Це у нас двоєчка по товщині, рама у нас ґрунт емаль. Бортик у нас посилений профільною трубою. Товщина єдиничка його. Тут же йде у нас порошкова окрас. Саме наголошую, порошкова окрас, а не як у нас багато хто робить на вулиці, з пульверизатора задули та й так пойде. У нас іменно порошкова окрас. По дугам, дуги у нас мають полезної площі тридцять сантиметрів від борту. І в самій високій точці у нас тридцять п'ять сантиметрів. На причіп у нас встановлені в базовій комплектації тринадцять сто сімдесят п'ять капітани, всі сезоночка. Ступиця у нас кнотовська, подшипник двохрядний закритого типу, чотирьохлістова ресора встановлена і амортизатори. Оська у нас троєчка по товщині. По бажанню клієнта під більше навантаження можна зробити більш вантажопідємну, тобто ресору поставити, це не питання. По дніщу у нас лист металу один і два по товщині, так само ґрунт емаль. По задній частині у нас причепа встановлені, в телевізор вмонтовані вся світодіодна техніка, номерний знак, габарити, підсвіточка номера і противотуманочка у нас встановлена так само на причеп. І доставочку ми робимо транспортною компанією Delivery.
Або нова пошта. Вся фурнітура у нас встановлена якісна, німецька. Від німецького, опять же ж, виробника фірми КНОТТ. Це якість. Так що, хто хоче придбати причеп, Delivery, нова пошта або самовивіз. Причепи у нас сертифіковані, видаються транзитні номера і повний пакет документів на постановку на облік. Все, дякую всім за огляд. Не забувайте про лайк, це подяка для мене буде від вас.